Привіт усім, я Джеремі Петтіс, поруч зі мною мій добрий друг і колега Ми обидва ендокринологи.
Стів Едельман.
Ми обидва живемо з діабетом першого типу з 15 років і працюємо в некомерційній організації, заснованій Стівом під назвою «Візьміть під контроль свій діабет». Зі мною праворуч мій інший добрий друг і колега Аарон Квальський, який є генеральним директором Breakthrough TLND. Отже, у нас тут чудова команда, і сьогодні ми знімемо відео про, знаєте, неправильну діагностику діабету першого та другого типу. Отже, розкажи нам, чому це важлива тема, Аароне.
Незважаючи на те, що раніше називали ювенільним діабетом, діабет першого типу трапляється в будь-якому віці. Понад 50% людей діагностують у дорослому віці. Я зустрічав людей у їх 70-х, яким нещодавно діагностували діабет першого типу. І що відбувається, якщо вам неправильно діагностують діабет другого типу як дорослому з діабетом першого типу, ви не отримуєте правильного лікування і не отримуєте його вчасно. І це реальне явище.
Так, ви могли чути фразу «ЛАДА» – латентний аутоімунний діабет у дорослих. Виявляється, коли у вас розвивається перший тип у старшому віці, руйнування бета-клітин може бути набагато повільнішим, тому ви не зазнаєте різкого погіршення. Ви не потрапляєте в діабетичний кетоацидоз, як ми троє, і знаєте, ви старші, і це найбільш неправильно діагностований тип діабету. І багато медичних працівників, які не є спеціалістами з діабету, просто кажуть: о, у вас другий тип, і починають давати вам ліки для другого типу, і ви просто, по суті, не почуваєтеся добре протягом років. І я б сказав, що більшість людей, яких я бачив, що пройшли через цей етап, самі поставили собі діагноз. Вони просто стали розумнішими і просто читали New York Times, коли люди скаржилися на свої проблеми.
Отже, ти щойно розповідав нам історію саме про це, так?
Так. У мене був друг у Чикаго. У нього є дочка з Т1Д, йому поставили діагноз тип 2 в дорослому віці у 50 років з прогресивно вищим А1С, незважаючи на спроби різних ліків. Та він був худим, займався спортом, і я нарешті сказав йому: тобі треба піти до іншого лікаря. Пішов до іншого лікаря, автоантитіла позитивні, ЛАДА, діабет першого типу. 7 років неправильного діагнозу. Я маю на увазі, який промах, і ми повинні робити краще.
Та? І знаєте, люди з першим типом можуть реагувати на ліки для другого типу. І це робить ситуацію ще складнішою. І знаєте, є багато варіабельності. Деякі люди потрапляють у ДКА, і вони втрачають свою продукцію інсуліну досить швидко, і вони проявляються як справжній перший тип. А у вашому випадку це просто зайняло багато часу.
Так. Це може призвести до значної затримки в терапії, і тоді люди справедливо обурюються через це. Багато людей, яких я зустрічав, підходять до мене зі словами: «Ти не повіриш цій історії про цю людину. Вони не діагностували мене». Це, на жаль, досить поширено. Тож у нас є відео, я вважаю, коли Аарону вперше поставили діагноз, але він виглядає дивно. Точно так само, як зараз, про те, як це, на жаль, може статися, коли люди вперше з'являються з високим рівнем цукру в крові, використовуючи Аарона як веселий приклад. Тож давайте запустимо цей кліп.
Привіт, пане Квальський. Як ви?
Ну, я щойно отримав результати аналізів, лікарю, і мій рівень цукру в крові перевищує 200. Я дуже нервую.
Класичний випадок діабету другого типу. Я відправлю рецепт у вашу аптеку, і вам потрібно зустрітися з освітянином, щоб почати говорити про трохи фізичних вправ і, можливо, краще харчування.
Але я вже бігаю щодня, і я їм.
Так, ми всі робимо все можливе, але, мабуть, могли б трохи краще. Тож, чому б тобі не підтягнутися, Квальський, і я побачу тебе через 6 місяців. Дякую.
Знаєте, це смішно, але це не надто велике перебільшення. Це так поширено, і нам просто потрібно набагато більше навчати наших медичних працівників.
Так, я маю на увазі, щоб бути добрим до медичних працівників. Вони так звикли бачити, а дорослий дорівнює діабет другого типу. І їм потрібно бути насторожі, що тут щось не зовсім так. Немає сімейної історії діабету. Всі ці речі. Тож ми намагаємося відійти від цього сценарію до, можливо, більш ідеального, де у нас є інший, навіть більш привабливий лікар.
Тож, давайте переглянемо цей кліп.
Аарон, радий тебе бачити. Що відбувається?
Привіт, лікарю. Я отримав результати аналізу крові, і в них високий рівень цукру в крові понад 200. Я дуже хвилююся через це.
Так, знаєте, я бачив це і важко точно зрозуміти, що відбувається. У вас може бути діабет першого типу, діабет другого типу, але є деякі речі, які просто не підходять для другого типу. Я маю на увазі, ви молоді. У вас немає сімейної історії діабету другого типу, тому ми замовимо деякі аналізи крові, антитіла до діабету першого типу і тест, який називається С-пептид, який я можу обговорити з вами. Тож я хочу, щоб ви зробили це сьогодні, а потім ми зможемо побачити вас знову дуже скоро, щоб обговорити результати.
Чудово. Дякую, лікарю. Ви набагато кращий за того останнього лікаря, якого я бачив, і його безглузді вуса.
Саме так.
Отже, чудово. Стів, ми насправді досить часто бачимо таких пацієнтів. Тож, на що ти звертаєш увагу, щоб сказати, гей, це може бути тип 1, а не тип 2?
Ви знаєте, ми обговорювали це на нашій післяклінічній конференції тисячу разів. Чи ця людина має перший тип, чи другий? По-перше, чи вони без зайвої ваги, чи є сімейна історія діабету. У них спостерігаються типові для другого типу діабету проблеми: високі тригліцериди та низький рівень хорошого холестерину, гіпертонія. Тобто все зводиться до комплексної оцінки. Подивитися на пацієнта, його анамнез і просто відчути, ця людина не виглядає і не поводиться як типовий хворий на діабет другого типу.
Бути насторожі. Перевірка антитіл може допомогти отримати правильний діагноз, а потім перейти до відповідного лікування. То що відбувається в Breakthrough T1D у цій сфері?
Ну, ми пишаємося партнерством з вами в TCOID, і ми фактично фінансуємо дослідження, які вивчають Наскільки це поширено, переглядаючи бази даних, створюючи реєстри, тому що в кінцевому підсумку ми Breakthrough T1D дійсно намагаємося зосередитися і допомогти людям на всіх етапах і віках захворювання. І якщо вам поставили діагноз Т1Д у 50 років, ми хочемо переконатися, що ви отримаєте правильне лікування якомога швидше.
Так, пишаюся співпрацею з вами і намагаюся донести інформацію до більшої кількості людей якомога швидше.
Так, це чудово, і якщо ви там пережили щось подібне, нам шкода. На жаль, це дуже поширено, але сподіваємося, що ви отримали правильний діагноз. Ласкаво просимо до команди, ми раді вас вітати. Отже, дякуємо Breakthrough T1D Аарону, вам, Стіве, як завжди, і сподіваємося, що вам сподобалося відео.